Бачила, як виглядає вулканічне скло? Ось так. Це обсидіан. З нього виробляють каміння, різні ножі, медичні інструменти. Він дуже міцний і гострий. Сьогодні вам покажу прикраси із обсидіану. У центрі розташовані двосторонні сердечка. Одне намисто у темних тонах із обсидіану і цитрину, друге із рутилового кварцу із вставками з обсидіану. Незважаючи на те, що бусини досить великі, намиста достатньо легкі. Вони не заважають, коли знаходяться на тілі, і їх практично не відчуваєш. Кожен камінчик обсидіану має перелив. Це важко передати на відео і фото, бо я ж не буду кожну намистину крутити. Але повірте, сяйво є скрізь. Мені дуже подобається, як обсидіан виглядає з цитрином. Цитрин я використала у двох формах. Він гарно поблискує і робить намисто більш легким і ніжним. Друга прикраса у жовтих тонах, але колір не дуже насичений. На тілі камінці рутилового кварцу практично зливаються зі шкірою. Моєю задумкою було створити об'ємні прикраси, бо зараз зима, ми всі одягаємо светри, і тоненькі чокери можуть губитись у наших образах. Звісно, що вся фурнітура – це нержавіюча сталь. На подовжувачах є камінчики. Якщо він повернеться наперед, то все одно виглядатиме красиво.